О, четвер.
Слава Україні! В етері ранкові четвергові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. От тепер не плітка.
Не розстраюйся.
А вже офіційно Microsoft анонсували Developer_Direct, що відбудеться вже двадцять п'ятого січня о двадцять другій нуль нуль. Обіцяють, що трансляція буде присвячена більше іграм студії Bethesda. Та проте не чекати Сталкера не можна. А я, в свою чергу, якщо на те буде благословення від Обленерго та не завадить нація непорозуміння, обіцяю ретрансляцію. Також подейкують, що Ubisoft Plus з'явиться на Xbox. Було б дуже круто, якщо прямо інтегровано в Game Pass.
Не сьогодні.
Інтернетами ширяться плітки, що Skull and Bones, довгоочікувану піратську гру від юбіків, знову перенесуть. Наскільки мені відомо, то це вже буде вшосте. А поки ви чекаєте виходу Skull and Bones, можна пограти в Sea of Thieves. До речі, є файний український Discord-сервер, де можна шукати побратимів піратів та дізнаватись першим новини з цієї гри. Посилання, ясна річ, в описі.
Може бути, справді?
Так.
Саймон Пегг, британський актор, зіграв директора найпопулярнішого навчального закладу магії у майбутній Hogwarts Legacy.
Хто?
Ні, не Дамблдора. Гра розповідає нам про трохи інші часи, на які припало керування Фінеаса Нігелеуса Блека та прапрадіда того самого Сіріуса Блека. Шредер тепер може мститись черепахам і на Netflix. Ні, нового серіалу вони не зняли, проте додали T M N T Shredder's Revenge до каталогу забавок. До речі, цей вов, в минулому випуску я ляпнув, що серіал, де грав Коджімба Якудзу, має вийти. Так от, він вже вийшов, а точніше вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
О, треба ж було так помилитися.
Повертаючись до юбіків, Джеф Граб пліткує, що справи в компанії йдуть препаскудно.
Так, погано, погано.
Крім відкладення черепа та кісток, вони скасували розробку ще трьох неанонсованих проєктів. І вже поповзли чутки, що компанію планують продати. Ну ясно, хто спробує її придбати, особливо після можливої невдачі з Activision Blizzard. Або ж, наприклад, їхні конкуренти Sony. Ото буде файна підмога розробникам Привида Цусіми.
刃を操るには。
Ремейк Dead Space вже на підході, хоча гра й виходить двадцять сьомого. Релізний трейлер від Electronic Arts вже доступний для перегляду. А тим, хто зробить попереднє замовлення, E A щедро додасть до комплекту другу частину. Звісно ж, не ремейкнуту, а оригінальну. Української локалізації в грі чекати не варто, але на другу оригінальну, що дадуть вам до комплекту, спокійно можете ставити. Шкода, що на третю немає, та її до комплекту не дають. Посилання на українізацію першого Dead Space та другого в описі під відео.
Це база, це фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.